Дорогі наші читачі, розпочався Національний тиждень читання. І наша бібліотека приєдналася до щорічної всеукраїнської акції, яку організовує Український інститут книги. Цьогоріч гаслом Національного тижня читання є «Бути своїми». Важливість зв'язку між поколіннями, між читачами та літераторами, між усіма українцями, а надто в часи війни. У фокусі цьогоріч постать Миколи Хвильового, сто тридцятиріччя від дня народження якого відзначатимемо тринадцятого грудня. Читання є важливим у часи миру і добробуту, але ще важливішим у часи випробувань, які випали на нашу долю через війну. Книжки можуть стати нашим захистом і нашою зброєю. Також книжки можуть стати друзями і порадниками, вчителями і лікарями. Тому читайте, збагачуйте себе і свій світ.
Я йшов по дорозі, як тоді, в нікуди. А збоку мене брели сторожі моєї душі, доктор і дегенерат. Я дивився в натовп, але там нічого не бачив. Зате я відчував, там ішла моя мати з похиленою головою. Я відчував, пахне м'ятою. Я гладив її милу голову з нальотом сріблястої сивини. Але раптом переді мною виростала загірна даль. Тоді мені знову до болю хотілося впасти на коліна і молитовно дивитися на волохату силуету чорного трибуналу комуни. Я здавив голову і йшов по мертвій дорозі, а позаду мене рипіли тачанки. Я раптом відкинувся. Що це? Галюцинація? Невже це голос моєї матері? І знову я пізнаю себе нікчемною людиною. І пізнаю, десь під серцем нудить. І не ридати, а плакати дрібненькими сльозами хотілося мені, так, як у дитинстві, на теплих грудях.
І спалахнуло. Невже я веду її на розстріл? Що це? Дійсність чи галюцинація? Але це була дійсність. Справжня життєва дійсність, хижа і жорстока, як зграя голодних вовків. Це була дійсність, безвихідна, неминуча, як сама смерть. Мовчазна процесія підходила до бору. Я не пам'ятаю, як розставляли черниць. Я пам'ятаю, до мене підійшов доктор і положив мені руку на плече. Ваша мати там. Робіть, що хочете. Я подивився. З натовпу виділилась постать і тихо, самотньо пішла на узлісся. Я вийняв із кобури маузера і поспішно пішов до самотньої постаті. І тоді ж, пам'ятаю, спалахнули короткі вогні. Так кінчали з черницями. І тоді ж, пам'ятаю, з бору вдарив у тривогу наш панцерник, загудів ліс, метнувся вогонь, раз, два. Напирають ворожі полки. Треба спішити. Ах, треба спішити. Але я йду, і йду, а одинока постать моєї матері все там же. Вона стоїть, звівши руки, і зажурно дивиться на мене. Я поспішаю на це зачароване неможливе узлісся, а одинока постать усе там же, все там же, навкруги пусто. Тільки місяць ллє зелений світ з пронизаного зеніту. Я держу в руці маузера, але моя рука слабіє, і я от-от заплачу дрібненькими сльозами, як у дитинстві, на теплих грудях. Я пориваюся крикнути: «Мати, кажу тобі, іди до мене, я мушу вбити тебе!» І ріже мій мозок невеселий голос. Я знову чую, як мати говорить, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. Що це, невже знову галюцинація? Я відкидаю голову. Так, це була галюцинація. Я давно вже стояв на порожнім узліссі навпроти своєї матері і дивився на неї. Вона мовчала. Тоді я у млості, охоплений пожаром якоїсь неможливої радости, закинув руку за шию своєї матері і притиснув її голову до своїх грудей. Потім підвів маузера і нажав спуск на скроню. Як зрізаний колос, похилилася вона на мене. Я положив її на землю і дико озирнувся. Навкруги було порожньо.